Україна зафіксувала більш ніж 90 окупантів, які причетні до переслідування журналістів та блогерів в Криму. Таке дослідження зробила Кримська правозахисна група. Інформація про понад 90 злочинців, які дотичні до переслідування 15 журналістів, буде передана до правоохоронних органів України, кажуть правозахисники. Наприклад, в цьому списку є заступник начальника так званого слідчого відділу ФСБ Росії в Криму Андрій Гіба. Він переслідував Владислава Єсипенка, позаштатного журналіста проєкту «Радіо Свобода Крим Реалії». 10 березня 2021 року він перестав виходити на зв'язок із рідними, після чого стало відомо, що ФСБ затримало Єсипенка, звинувативши його у ніби зв'язках з українськими спецслужбами та зберіганні й перевезенні боєприпасів. 18 серпня 2022 року так званий Верховний суд Криму призначив журналісту 5 років колонії загального режиму та штрафу 110 тисяч рублів або 43 тисячі гривень. Російське обвинувачення вимагало для Єсипенка 11 років позбавлення волі. Серед списку тих, хто переслідував українських журналістів та блогерів, є так звані прокурори, судді, працівники ФСБ та поліціянти. Тільки з початку повномасштабної агресії Росії в Центрі з прав людини «Зміна» зафіксували 142 випадки атак та погроз щодо журналістів, редакцій традиційних та онлайн-видань, телеграм-каналів, а також онлайн-активістів в Криму. Найбільш поширеними методами атак на працівників ЗМІ та цивільних журналістів є атаки з використанням юридичних механізмів, включаючи затримання, арешти та штрафи за звинуваченням в адміністративних правопорушеннях, а також кримінальне переслідування журналістів.
Після повномасштабної російської збройної агресії тиск зростає, зокрема випадки недопуску журналістів в суди, адміністративних арештів, винесення штрафів. Треба розуміти, що будь-яка громадська або журналістська правозахисна діяльність на території Кримського півострова переслідується окупаційною владою, є небезпечною, тому важливо, що ці люди усвідомлюють і свідомо йдуть на ризик, займаючись такою роботою. І станом на зараз 15 професійних або громадянських журналістів ув'язнені в політично мотивованих справах. Наше найбільше занепокоєння викликають ті випадки, коли люди є не тільки політичними в'язнями, але і мають складні захворювання, наприклад, як громадянська журналістка Ірина Данилович, яка не так давно була етапована з окупованого Криму на територію Російської Федерації, яка в ув'язненні захворіла на запалення вуха, отит і постійно страждає від сильних головних болів, втратила слух на одне вухо і якій не надається належна медична допомога. Ще однією такою людиною є Амет Сулейманов, який був ув'язнений в квітні. Це громадянський журналіст Кримської солідарності. Він має захворювання серця, і потребує заміни серцевого клапану, перебував під домашнім арештом, але ж, незважаючи на це, все-таки окупанти кілька місяців тому його ув'язнили. І знаходження таких людей за ґратами є ризиком для їхнього життя і здоров'я, особливо на фоні того, що в лютому цього року вперше за 9 років окупації Криму за ґратами померло одразу двоє політичних в'язнів – Джеміль Гафаров і Костянтин Ширінг.
Повний список окупантів, що переслідували журналістів, читайте за посиланням в описі, а також дивіться наш документальний фільм «Ізоляція» про активістів та журналістів, які зазнали на собі переслідування з боку росіян в Криму.